Всім привіт! У нас буряки. Перший день сьогодні рвемо, потрішки чистимо, підчищаємо. Он Марічка взагалі тільки створює вигляд роботи, лінується. Дівчата рвуть, але так занехотя, тяжко їм і важко їм. От вони не знають ще тих часів, як їхня мама ще застала ті часи, коли ми рвали цілі норми у колгоспі буряків, усі разом, прохолодою осінньою, бувало і дощиком. І коли рвеш і чекаєш обіду гарячого, знаєш, що зараз десь незабаром привезуть борщик та якусь кашу чи гречану, чи горохову з котлетою. Та потім усі разом замурзаними руками їмо, та таке воно все на полі смачне, і нічого не болить, бо нема коли. А їм зараз що? У маминої доці, як не в попі, то в боці, стогнуть і стогнуть. Ось такі у нас породили столові буряки цього року, великі. Знаєте, що дивно? Думала, що якщо вони аж такі за розміром, то вони не будуть червоні. Думала, що вони ото будуть такі рожево-білі всередині, але ж ні. Коли чищу, розрізаю, то бачу, що вони гарні і такі гарні червоні, досить таки гарні. Зараз покажу. Ось які вони здорові, а ось такі вони червоні. Подивіться, який красивий насичений колір. Ото вже можна буде салату варити. Чищу буряки та споглядаю на наших курей. Це ось ці наші бійці Шамо. Це старенькі, це півень вивів стареньких, вивів своїх курей цих, що водить. Дивіться, який він серйозний наш Рембо, Рембо два. Гребінець червоний, хвостик на вітрі віється. І такий він хазяйновитий. Ну, ось перша купка буряків уже начищена.
Сюди на бік відкидаю ті, які корова з'їсть відразу, тому що вони чуть припорчені. Ось так окремо складаю столові та моркву. Морква, як бачите, цього року не вродила, не вродила, її мало і маленька. Ну, то рік на рік не попадає. Куди ж на городі без хрону? Подивіться, який кущ стоїть доладний, розклався, ото вже є що викопувати. А це ось ті самі шамо бійці, тільки це уже молодняк. Це вийшли курчата. Старих десь не видно. А тут вони збірна, вони і молодші, і старші. Дивилася я, є серед них один е, півник, так мені здається, що тільки один, теж білий, весь в батька, вже, напевне, доведеться назвати Рембо три. А то усі курочки, що дуже радує, тому що хочемо розводити цих курей, тому це добре, що курочки.
Марія, бураки рвати? Чого?
Ну ось так, Марійка собі не хоче нічого.
А це ось вийшла вдовушка, вдовичка, бігунка зі своїми дітьми. Подивіться, які вже ці шипуни чи маленькі качки, а вона їх водить. Мало того, що вона їх так опікує ще. Он з'явився татко Рембо два. Курей десь не видно. Кури дорослі не знаю де. Оце все, що ось тут, а це все молоднячок. Ось вони собі кругом мене ходять, видовбують черв'ячки, мурашки-букашки. Дорослих немає.
І ви тільки подивіться, не знаю, що їх злякало, і тільки півень щось там кувікнув, і всіх здиміли. Здиміли всі під прицеп. Не знаю, може, де шуліка? Да, он там далеко в небі кружляє молодий шуліка. Так, а звідси з цієї сторони виходять партизани. Немає їх багато, немає скільки з усього, що виводила. Якось так вийшло, що лишилося тільки шестеро. Ну таке, аби зиму перебули, а на той рік будемо бачити. Аби ось ці, що є, зиму перебули.
Бо то є дуже важко, коли їх вони пропадають, а потім знову їх повести. У нас було так одного разу, і ми дуже довго шукали, щоб десь поблизу е, придбати знову цих цесарок. Ну, знайшли, і коли вже знайшли, то купували цілою сім'єю. Е, чоловік е, військовослужбовець сам, от, е, різну птицю він розводив, е, але так вже ставалося, що мав їхати десь на схід, от, і спродував усю птицю, яка в нього була, і ми у нього купували цих цесарок. Та ось якось минулого року, позаминулого року їх було чимало у нас, ми навіть і продавали, їли частенько. А цього року ось якось так. Трішки складнуватий рік у нас, але аби ж то тільки вся біда була, як птиця. Дасть Бог, буде тихо, мирно, поведемо і розведемо обов'язково.
Другий день роботи на наших буряках. Шедевральний кадр. Всі мої діти рвуть буряки. Одні рвуть, інші роблять вигляд, що рвуть, а найменші заважають рвати. Але теж на городі. Ваня! Ваня! Буряки рвеш? Давай, рви, рви, я ж не бачу, що ти рвеш. Рвеш? Ого! Все, давайте, бігом, бігом.
Ой, як пурхнули голуби гарно над хатою. Милота, коли вони здіймаються.
Все, бураки вирвали з дівчатами, стала вже їм помогла. Думаю, вирвемо, а тоді буду помаленьку чистити. Та заразом підчищаю територію. Ще ось останні кабачки вириваю. Он стоїть господинька, буде їсти. Зараз їй добре, вона зараз як книгичку, то кабачка. Ну, а я буду сідати чистити. Ой, яка тінь. Сонечко гарне, день теплий. Все собі прибрала територію під буряки та й до роботи. Це вже така робота називається «Не бий лежачого». Принесла собі яблук і не спіша.
А це ось покажу вам, як мишки виїдають буряки. І таких буряків цьогоріч дуже багато. Таке враження, що миші не їдять ніде нічого, окрім як на городі наші буряки. Ось подивіться ще який. Ви тільки подивіться, як він погризаний, га? Ото вже апетит у мишки був. Ну, але я такі буряки не викидаю, а собі кладу, от їх першими десь худоба з'їсть. Так він ціленький і сухенький.
Уже вечоріє, друзі, добігає кінця другий день роботи на наших буряках. Це ось вийшли цесарки. Ця диво птиця така, що вже коли кури усі насідалі, то ці ще будуть бродити і бродити, поки сонце не зайде. Заходять у хлів аж тоді, коли сутеніє, коли ми уже пораємо. А так до тих пір ходять, щось гребуть, щось шукають, що вони вже там їдять, що вони находять, бачать, навіть і не знаю. Отакі. Вже геть і місяць он зійшов, каже син, подивись, мамо, який місяць, добре, що я його помітив, правда? От добре, що він його помітив. Пора, мабуть, уже йти порати. Поня, що ти, прийшов помагати?
Да, він помагати хоче.
<laughs> Що?
Нічого, а що ти знімаєш? Всім привіт! <laughs> То я не знаю на камеру показав так. Я не вмію камеру так махати.
Третій день на буряках. Справи йдуть, буряки чистяться. Ну, ще так, ту сторону трішки є. День причудовий, теплий, небо чисте-чисте. Таке, як влітку. Не я одна на буряках працюю, на сусідньому городі теж. Красиво, сонячно. Мілка збоку гички просить. Да, Міля? Міля. Мінь-мінь-мінь-мінь-мінь, манюня. Де моя манюня? А, ти є. <laughs> Зараз принесу. Класно так сидіти на буряках. Діти підгодовують. Принесла донька шедевральне шоколадне печиво. Стоїть, чекає, що мама скаже. Що вона тут не випікала, поки мама буряки чистить. Треба кушати. М-м.
М-м-м, не передати. Молодець. Дуже смачне. Дуже смачне і ароматне. Все це можна з'їдати чи тільки одне покушати?
З'їдай.
Значить, все перекушу, тоді буду далі чистити. Що це вже сталося?
Ще дві пари рукавиць.
Рукавиці? Ну, нате, забирайте мої.
А де Люда? Ма, де Люда?
Що? В хату пішла. Що, Ленка? Нічого, ти картоплю збираєш?
Тато взяв їй дав за картоплю. А чому мені не дав?
Вітер як війне, взаді так гарно шепочеться листя кукурудзи. Посохла, посохла кукурудза. Про що вона розповідає? Мабуть, про те, що осінь. Ось так від розкішно блакитного вранішнього неба до сутінкового вечірнього, до ясного місяця, до першої зірочки я таки дочистила свої бураки. Не знаю, що ви там бачите, чи вам видно, чи вам не видно, що я ось коло них, коло цих буряків. Стомлена, але дуже щаслива від того, що нарешті робота закінчена. На цю сторону сідає сонце, на цю сходить місяць і на такій красивій ноті. Спокійної ночі. Фу.